двадцять п'ятого лютого після масованого обстрілу острова Зміїний зник зв'язок з українськими прикордонниками. Російська сторона заявила, серед загиблих тринадцять військових, двоє поранені. Евакуювати тіла полеглих на рятувальному судні «Сапфір» вирушила команда – три військові, капелани і лікар.
двадцять п'ятого числа ми вийшли в сторону Зміїного. Підходячи до Зміїного, ми побачили підбитий корабель, який вже горів.
Руски підбили гражданський борт. Дивись весь світ, що робить москаль.
Зранку ми кинули двадцять шостого числа недалеко е, Зміїного, кинули якір. На борт піднялися російська, російські спецназівці. І можна сказати, що з того часу ми вже були в полоні.
Вивели всіх нас на палубу, поставили всіх на коліна при автоматах. Ну, об'яснили, що ми зараз обшук судна, потім рішаємо, що далі будете робити. Провели обшук судна, довго десь три-чотири години вони по судну ходили. Потім вийшли, сказали, що все, йдемо до Зміїного. І вже вночі сказали, що в принципі загиблих прикордонників нема, що всі живі і всі взяті в полон. І вони рішали своїм командуванням, ці спецназовці, які нас охороняли, рішали своїм командуванням, що з нами робити. Тобто вони говорили, спецоперація там два-три дня, максимум неділя, тобто, і, ну, зараз рішається, що ви чи їдете обратно в Одесу, чи стоїте, ждете кінця спецоперації.
А я ж так кажу, почекай, чекай, як до, кін... до, до окончання операції? Операція, кажу, ваша ж може йти там і місяць, і два, і півроку, і рік. І цей військовий каже, а так же говорить, руку так каже, ти чо, поп, посмотри. А там за Зміїним, ота як, ота як на марці, тільки набагато дальше, стояла оця Москва, оцей крейсер. Каже, ти смотри, какая мощь! Если расстрелим не то, что вашего Змеиного, Украины не будет. І то вже чекали команди, що з нами робити. Я так поняв, що вже команду дали нас арештувати і вести вже в Севастополь, вже під охорону. Ну і звідти почались допити, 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 допити.
В одному з інтерв'ю ви казали, що вони не вірили в те, що от ви їдете забирати тіла загиблих.
Коли запитували, а що ви ділите? Ну, кажу, якщо тіла забирати.
Каже, зачем вам эти тіла? Кажу, як зачем? Що, що за запитання? Як то зачем тіла? Яка різниця, чи жива дитина, чи ні? Цю дитину потрібно повернути додому, віддати батькові і матері, там, чи в сім'ю повернути. Як? Що за запитання? І ви що, сумасшедшие? Вы хоть понимаете, куда вы пришли? Вы что, бессмертные? <laughs> Кажу, да, безсмертні.
Коли вас е, в Севастополь привезли, почалися допити. Що вони хотіли вас дізнатися?
А питання були одні і ті самі, що і на кораблі, що і в Криму, вже потім, що і в палаточному городку, вже потім, що в СІЗО, бо нас, у нас возили дуже багато. Е, чому ви прийшли на Зміїний? Яка е, кінечна ціль операції? Е, в якому відділі Ес Бе У работаєш? Е, на яку службу чи на яку розвідку працюєш? Коли ти вже доказував, що ми є капелани, ми є священники, які служимо е, Богу, Україні і людям. Я кажу, а в якому відділі служиш? У нас нема такого. А тоді смысл в твоей должности? Розумієш? Смысл в твоей должности капелана, якщо ти не служиш в Ес Бе У.
Вони говорили, що я являюсь членом правого сектора, який заборонений в Російській Федерації і визнаний терористичним, тобто за тероризм буде там мінімум п'ятнадцять років, за участь в АТО, так як це убійство мирних жителів Донбаса, не дивлячись на те, що я був лікарем в АТО, все рівно, то есть, мені також була стаття за убійство мирних жителів Донбаса, то есть вони морально давили на те, що ти будеш, ну, мінімум п'ятнадцять років в російській тюрмі ти просидиш.
Під час полону із затриманих знущалися, застосовували тортури. Капелани кажуть, досі доводиться заліковувати наслідки.
Привіт, мой хороший, привіт.
Привет, привет. Привет. Привет, хороший, привет.
Як ви?
Нормально все.
А?
Ти як все?
Нічого, дякувати Богу.
Ми були ніхто. Псих, психологічні, фізичні, е, бувало, там могли вдарити, чуть ли не на шпагат садили, ну, все це було.
Ну, ви ж священник, як так можна?
А для них немає різниці.
І я вам скажу так, що немає ніякої різниці, що ти священник, що ти цивільна людина, що ти військова людина. Ставлення до нас було однаково до всіх. Знущання, ті бійки, от оце жахіття таке, знаєте, вони це якісь страшні люди.
Коли я вертався з, з допитів, я роздягався, це було, ну, холодно було, у мене був світер, майка і світер, так я роздягався до гола, того що я був мокрий геть. Тобто морально, наскільки вони давляться, це реально тяжко. От тебе два-три чоловіка, от півтори, дві-три години пресують, що ти от терорист, от ми тебе посадимо. Там, ти ж розумієш, що з твоїм вот этим анамнезом, з этим всем твоим детям тоже не, не посчастливится, когда мы придем в Одессу, что твоей семье тоже будет это самое. Вот те, Оце лосі, що ти ось йшов забрати Зміїний і все. Ну, говорю, ну як, ну подумайте самі, ну як, ну ви обслідували то Сапфір, говорю. Там не було ні оружия, нічого. Ну от як ми могли захватити Зміїний, де курсирує, говорю, два ваші супервоєнних корабля, плюс уже, говорю, ваш гарнізон стоїть, там уже до зубів озброєний. Як ми, три чоловіка, три священника і лікар, можемо захватити Зміїний? Ну їм це було, от, як то кажуть,
Капелани кажуть, через постійні знущання були навіть миті відчаю і думки, що повернутися додому не вийде.
Це було в Курську, і за непогоди наш виліт відмінили, і нас привезли в СІЗО номер один в Курську. І рано вранці, десь четвертій-п'ятій годині, коли нас підняли опять, щоб зійшов офіцер і каже: ви що, ви думаєте, що ви додому їдете? Ні, я говорю, у нас Сибір велика, ви їдете туди валити ліс. І, та, і якась така, знаєте, сумнів якийсь зайшов, ну це було ненадовго.
Саме на складний день. Мені іноді казали, що кожен день саме на складний день, бо це полон. Один день полону – це майже як тисячу днів там, навірно, полону буде. Бо в полоні сидіти, то це дуже важко і тяжко. І кожен день над тобою таке знущання, кожен день приниження, кожен день е, ну, тебе можуть побити. Ну, кожен день ти себе не належиш, ти належиш уже оцей темряві.
Але коли їм дали по зубах, викинули з-під Києва, коли азовці їм накостеляли під Маріуполем, коли азовці показали, що це ніяка не друга армія світу, вони почали ненавидіти нас. І ми навіть таку, ну так зрозуміли, що чим гірше до нас ставляться, чим більше нас там починають бити і, е, і здіватися над нами, тим краще е, справи у наших військових на передовій. Значить, наші перемагають. Ось ми так аж навіть вичислили, бо особливо коли почули про це мінусове всплитіє е, <laughs> цієї підводної Москви, <laughs> підводної лодки вже тепер. Хтось кричав, хтось кричав «Ура!», хтось кричав там «Слава Україні!», хтось співав «Батько наш Бандера». І вони після того почали іздіватися, вони почали бити тоді тих наших дітей з собаками травити, так, щоб собака вкусила за, за, або за ногу, або за руку. Такі, тими резиновими дубінами били тих наших дітей, перчатки тактичні, у них оці такі з, з пластиком на, на цих от. І вони тими перчатками іздівали, билися током, от, як він називається, Е, шокер, та, оцим шокером, як, от як якомога більше. І замітьте, і били не тому, що хотіли допросити чи якусь інформацію вибити. Били лише для того, щоб бити, щоб показати свою зверхність.
Чому вони такі жорстокі?
Ви знаєте, е, мені здається, кожна війна повинна мати якусь ідею. Ну, для того, щоб заставити людину брати зброю і йти на когось воювати. Тобто якась повинна бути ідея. То ідеологія цієї війни, здається, вона навіть на стінах десь написана, бо вони не тільки це говорили, ось ця орда, вона не тільки говорила, вона навіть на стінах писала: «Хто вам разрешил жити так хорошо?» Оце є ідея цієї війни. Буча, Ірпінь, спалений Маріуполь, стертий з лиця землі Ізюм. Вони показали, що прийшли вбити, вкрасти, насилувати і мародерничати. Ось вам і друга армія світу. Орда. І те, що вони наших дітей-азовців убили, це однозначно. А те, що вони їх спалили для того, щоб приховати от свій злочин, це також само собою розуміється. Так. Бо вони їх ненавиділи. Якщо вже до нас, простих цивільних людей, вони так ставилися, бо коли одного із нашого капелана дуже вдарили так за голову і до коліна, і Олександр, наш капелан Чоков, запитує того солдата, каже: «Солдат, а за що ти мене ударив?» І відповідь солдата: «Было бы за що, убил бы». Ви розумієте? Было бы за що, убил бы. А азовців вони ненавиділи.
Я от бачу, що вам дуже складно про це говорити, ви, ви це все через себе пропускаєте. Як свій біль, в першу чергу.
А по-інакшому не може бути. Якщо Буча, Ірпінь, якщо знищений Ізюм, спалений Маріуполь, не, не доторкнувся до твого серця, ти, по-перше, не людина, а по-друге, ти не українець.
Війна – це біль. Війна – це страшно. Війна – це втрати. Шкода, що нам зараз приходиться переходити це випробування в виборюванні свободи, у виборюванні і стоянню, і зростанню нації. Бо на олтар цієї волі ложаться душі і тіла кращих. Це боляче. Але я коли відкриваю Біблію, там написані такі слова, які мені в серці ставлять утіху. Господь каже, хто душу свою положе за братів своїх, бо немає більшої любові в тих вінців у Царстві Небесному. Ці діти уже на небесах. А нам ще працювати, а нам ще боротися, а нам ще відстоювати.
Ви як військовий капелан, вам зараз доводиться знаходити дуже багато слів для того, щоб втішити близьких. Це складно.
Біблія помагає, Слово Боже помагає находити ось те утішення. Бо Ісус каже, що тобі, людина, якщо ти весь світ здобудеш, а душу втратиш? Що тобі? Який сенс тоді в цьому життю? Цими словами утішаєш і матір, і батька. Цими словами утішаєш дитину і дружину. Тяжко, бо біль великий на серцю. Повторюся, ми втрачаємо кращих. Ми втрачаємо кращих. Зараз. Ви сьогодні були на кладбищі. Буквально донедавна там лише один ряд стояв. А зараз вже три з половиною. Ви бачили маму, якої син загинув на передовій. Тяжко знаходити слова утішення.
Я знав хлопців, яких там попалили. Я знав тих дітей. Веселі, завзяті. Їм би зараз сім'ї будувати, дітей рожати, доми будувати. Їх взяли, просто попалили, бо вони українці. Денацифікували. А за тридцять років уже виросла нація. Нація вільних людей, вільного козацтва. І вони, вони, в раб, вони в раби не підуть. Я бачив це в очах молодого солдата, який був зі мною в палаточному, тому фільтраційному лагері. Коли дитина двадцять два йому чи двадцять три роки, він стоїть, зйожився, а в очах страху нема. В очах лише от бажання свободи і ненависть до того солдата, який його тримає під прицілом. Він готовий був його голоруч подолати. І я бачив цю відвагу в очах цих дітей. І вже мені боятися вже було страшно було. Було дуже страшно. Але я не мав права навіть перед тією дитиною показати, що мені страшно. Тому то ми і ставали. І навіть команду придумали «До молитви ставай». Ставали і молилися: «Отче наш, Ти, що є на небесах». І просили: даруй перемогу над всяким ворогом і супротивником. Там, в полоні. Нас заставляли під гімн Росії стояти. Смірно, типу, смірно стоять. А ми ставали: «Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє». Вони там дубінами по дверях тих желізних били. Смірно стоять попи, хахли стоять смірно. Мені читати молитви. І так після того і в карцер кинули.
У полоні разом із прикордонниками капелани пробули сорок три дні. дев'ятого квітня Україні вдалося повернути всіх додому.
А що б ви сказали українцям от, е, в цей важкий час?
Ми відкриваємо Біблію, і там сказано: стійте мужньо, борітеся, бо Бог бореться за вас.
Бог бореться за нас. Тільки ми ще повинні стати і відвоювати, і відстояти цю свободу. Для того, щоб залишити дітям, внукам і правнукам незалежну, вільну, цивілізовану, європейську, багату і духовно, і матеріально державу. Амінь.